Якщо ми говоримо про потребу американських грошей, то вони зараз нам дуже потрібні як приватні інвестиції у різноманітне збройне виробництво і оборонні компанії. І думаю, не секрет, що дуже часто конгресменами і сенаторами, які лобіюють якраз таки збройні питання, є оцим збройним лобі в Америці, є якраз представники республіканської партії. І це не просто такі дядьки в дорогих костюмах, а це дуже часто колишні ветерани В'єтнамської війни, війни в Кореї, люди, які там воювали в Іраку і Афганістані, а потім, коли вони демобілізувалися, вони вирішили, піду я, значить, зі своїми військовими знаннями і займуся збройним бізнесом. І я думаю, що тепер, після цього скандалу, з огляду, що а, все одно вони там навколо Трампа, їм дуже важливо, щоб він став президентом, тому що це посилення їхніх позицій е, всередині США, а деякі діалоги, які вже ведуться, вони застопоряться. Тому що у ці вибори Зеленський та Єрмак влізли, на жаль, обома ногами на боці конкурентів. Ну і окремо кілька слів про цей міф, який е, досить серйозно засів у голови багатьох українців, що якщо людина, американець, підтримує республіканців, то це обов'язково маргінал, бомжара, трампіст, е, там, сектант, який там ходить, б'є свою жінку і робить погане зі своїми дітьми, а потім іде голосує за свого любимого Трампа, то це абсолютно не так. Насправді, республіканці в Америці – це сотні мільйонів людей. І причому у цієї доброї сотні мільйонів людей така дуже хороша розгалуджена сітка впливу і дуже міцні соціальні зв'язки між громадами. Тому не наше українське діло, кого вони насправді обирають своїми сенаторами, своїми конгресменами, кого вони хочуть бачити в якості свого президента, який вирішить їхні питання. Особливо у той момент, коли, знаєте, у нашій українській владі знаходиться Єрмак, якого взагалі ніхто не обирав. Взагалі. Ця людина просто так з'явилася і підібгала під себе там армійські питання, зараз там в дипломатії наробила говна, як ви бачите, за американською поїздкою. Коли у нас знаходиться при владі Татаров, і ще хто зна. Ну, якщо ми говоримо про депутатів, то тут варто сказати, що наші мудрі українські виборці дуже часто понавибирали собі в якості депутатів або психопатів, або неадекватів, або кончених, або Дмитруків і Одарченків різних, які потікали за кордон і звідти тепер поливають свою українську державу, що тут їх переслідували, тут їх ніхто не любить, і взагалі вони там захищали русскую церковь. Тому давайте визнаємо чесно, що на тлі такої кунсткамери умовний Ді Венс Із його освітою в Єльській школі права, із його досвідом служби в Іраку, до речі, він служив у морпіхах. Просто вишуканий красавчик. Ну а що нас чекає, я зацитую вам пост Христини Зеленюк. Христина Зеленюк – це журналістка-міжнародниця, яка, до речі, саме зараз перебуватиме кілька місяців у Сполучених Штатах Америки, де вона їздить на всі ці м- мітинги, бачить безпосередньо, як спілкуються із кандидатами Трамп і Камала Харріс, і, відповідно, може скласти картину, що ж буде далі. От зацитую її пост, її враження, що вона говорить за фактом оцієї поїздки Зеленського. Для мене ключова дата – це навіть не сьогоднішня зустріч Зеленського з Байденом у Вашингтоні, а швидше десяте-дванадцяте жовтня, коли Байден, Стармер, Шольц і Макрон зустрінуться у Берліні поговорити про Україну. І повірте, йтиметься там не про подальшу підтримку, а про параметри заморозки війни та неприйнятних для нас умов. Ну і про те, що робити, якщо переможе Трамп. У США до п'ятого листопада наш маневр звужений. Не в останню чергу ще й завдяки візиту української делегації на заводи з виробництва артилерійських снарядів у Скрентоні, штат Пенсильванія. Не хочу тут займатися пошуком винних, що сталося та вже сталося. Україна знову в заручниках американських передвиборчих баталій.